Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять шосте вересня. Живу я на Вінниччині і хочу в цьому відео показати шкідника, який, можливо, є і у вас. Якщо ми хочемо мати здорові дерева, то постійно потрібно за ними дивитися. Я завжди ходжу в садок і от що замітив. Такого шкідника. Зараз спробую вам показати, що там всередині. Коли появився, не можу сказати, бо не вчора і не позавчора. Хоча я кажу ще раз, що ходжу по пару раз на день в садочкові і не замітив його, цього шкідника. Сьогодні я обрізаю, де є така поросль, от, щоб на зиму не залишати, і замітив таку речовину, виділяє якусь темну. Ну, це сік із дерева, мабуть, що потік. І стружка, хоча під деревом стружки немає. Бо є ще такий шкідник, що просто суха стружка. Ну, можливо, це цей самий, тільки заліз. Зараз я спробую, може, дротиком його дістану, а ні, то прийдеться зрізати. Яблуня — це сорт Джумбо Пом французької селекції. Так, взяв, зробив надрізи і вскрив кору. І за нею от такий шкідник. Такий шкідник, який робить отвір і пролазить в дерево, харчується деревиною, і дерево помаленьку буде засихати. Зараз я ще далі спробую так розрізати, подивитися. Все це я на зиму просто замастю жовтою глиною і зав'язую, я спробую показати. А весною дуже дієво я обробляю садок весною бордовською сумішю, і тоді та густа суміш, яка залишиться, я до неї додам ще препарат Топсін М і густо, густою тою сумішу всю цю рану замастю. Дуже дієвий такий препарат. Таку робити суміш. Топсін М гарно лікує рани. Так само та густина, що залишається від бордоської рідини, затягує все. І за два роки в цьому місці нічого, нічого не залишиться, не буде навіть і видно. Зробив надріз вище і перевірив. Дальше він не поліз. Як я зробив? От був отвір, де він почав шкодити. Я попробував е, тоненьким дротиком, що він пішов не всередину, а попід кору в ліву сторону. От видно тако погризене. Тому я взяв лівіше, розрізав, от сантиметрів три-чотири тільки пошкодив. Вище далі нема. Так виглядає закрита рана. На зиму замотав тканиною, перезимує, тоді, тоді буду лікувати. Хто може буде запитувати відразу, чому зараз не лікую. Через два дні буде зниження температури, препарати ніякі працювати не будуть. Весною почну лікувати. Не перший рік так роблю. Дерево відживає. Якщо вчасно замітити, шкідника знешкодили в ранні терміни, замітив, а дерево вилікуємо. Це не запущене дерево. Були і розломи були, і гілка відломувалася, відчахувалися такі гілочки. На великих навіть деревах, і на дуже великих, що дерево було по вісім і десять років, є до мене до цього часу ці дерева живі. Жовтою глиною рану замастювали прямо і всередину, і дерево відживало, живуть до цього часу. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ходіть по своєму садочку і дивіться, щоб не завелися шкідники, які до весни можуть дуже сильно нашкодити вашим деревам.